Фастівська школа народної майстерності на свято Стрітення провела нагородження дітей за участь у конкурсах як міського, так і обласного рівнів. На захід були запрошені батьки учнів, а також представники волонтерського руху «Незламні», які відсилають роботи дітей у різні країни світу та отримують і передають допомогу нашим захисникам. Подробиці у нашому репортажі.
Сьогодні Фастівська школа народної майстерності проводить свято Стрітення. На свято були запрошені учні школи та їх батьки. На святі буде проводитися нагородження діток за виставку «Звіт» за перше півріччя Різдвяна дві тисячі двадцять третій. А також будуть видаватися подяки за найкращу роботу в цьому навчальному півріччі. Також дітки отримають нагороди за міський конкурс нашої Фастівської територіальної громади до Дня художника, до Дня козацтва. На наше свято запрошені представники волонтерського руху «Незламні». Наші дітки, вчителі та їхні батьки дуже гарно попрацювали. Дітки зробили дуже багато малюночків, ангелочків і ляльочок. Батьки напекли жайвороночків разом з дітками вдома, це таке печиво або булочки. Також багато бабусі, батьки і наші вчителі наплели теплих шкарпеток для наших воїнів. Зібрали два ящика варення, зробили понад сто, сто свічок, окопних свічок. Все це ми передаємо в волонтерський рух, і, і з найближчим часом вони передадуться всі на фронт для наших воїнів.
На Стрітення пекли млинці, круглі й золотисті. Вони символізували сонце. Тим, цим закликали його повернення. У цей день палили костри, народ веселився ритуальними танцями.
Селяни на Стрітення не працювали, зате уважно придивлялися до погоди. За народним повір'ям, на Стрітення ведмідь вилазить з барлогу, і якщо клишоногий побачить свою тінь, тобто якщо у цей день світить сонце, він злякається і сховається знову у своє лігво, значить, зима ще довго лютуватиме, а весни найближчим часом чекати не треба.
У цей день ворожили, виставляючи тарілку з зерном на ніч надвір. Якщо ранком роса – врожай, немає роси – погана ознака.
Ой, грімниця, свічечко, святая водичечко,
Ой, грімниця свічечко, святая водичечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, нашу родину, славну Україну.
нашу славну, славну Україну, дай здоров'я та вся.
Дай здоров'я воїнам усім та достатку в кожен дім.
Будемо дуже надіятися, що в цей час нелегкий для нашої країни, коли у нас іде війна, весна принесе нам перемогу, зима відступить і буде все краще, краще, краще. І наші воїни, які зараз на фронті, Принесуть нам перемогу. Ми сьогодні хочемо передати для воїнів. Ваші батьки, дідусі, брати, чоловіки отримують теплі шкарпеточки. Дуже смачне печиво, яке сьогодні дуже вдячна батькам і діткам, які їм допомагали, і нашим вчителям. Напекли багато-багато жайвороночків. Дітки понамальовували дуже багато малюночків і зробили ангелочків і лялечок. Зробили трошки окопних свічок. Зробили продуктові отакі торбинки. Тут і печиво, і цукерки, і сухофрукти, і фіточаї.
Наш волонтерський рух створений в перші дні війни. І на сьогодні ми не складаємо крила і ми продовжуємо боротьбу. Боротьбу. Все, що ми співпрацюємо з навчальними закладами, співпрацюємо, у нас тисяча сімсот уже, доєднуйтесь, тому що ви бачите нашу роботу, ви бачите те, що ми робимо. Безмежно дякую кожному, кожній дитині, тому що, знаєте, батьки підтримують, вчителі направляють, а кожен воїн має від дитини, яку беріг. І всі малюнки вони носять біля серця. Коли нам хлопці пишуть із фронту, знімають відео, вони всі показують, як ці є. То велике ваше діло те, що ви робите. Тому що, повірте, в госпіталях хлопці, коли ми їздимо по госпіталях і бачимо важко поранених, вони зазнають дуже важких і морально, і фізично, і терплять великі болі. Так вони, коли отримують дитячі листи, дитячі малюнки, дитячі подарунки, для них це є, знаєте, що вони кажуть, ми витерпимо, бо це не дарма. Ми маємо за що боротися і ради кого боротися. По всьому світу буде проходити виставка, називається «Діти України малюють мир». Тому дитячі поробки, малюнки ми на Америку вже відправили, зараз збираємо на Іспанію, Італію. І сьогодні до нас звернулася ціла діаспора в Англії, і вони теж просять дитячих малюнків і все на це. Ці всі будуть події висвітлюватися в пресі. А ще знаєте, що вони роблять? Вони донатять. Тобто наші дитячі малюнки, наші мотанки, наші дитячі поробки, вони як вони донатять, закуповують амуніцію і е, через передають на військові частини. Ми так отримали е, завдяки дитячим малюнкам і дитя... мотанкам дитячим, ми отримали сто спальників, сто карематів і сто натовських цих. І це вже військові частини. Притом ми отримуємо не тут хто, а отримуємо Бахмут, Соледар, Вугледар. Тому я безмежно дякую вам, батьки, вам, педагоги, і вам, дітки, за те, що ви такі є. І перемога буде за нами. І ми зараз дивимося на цю свічку і будемо сподіватися, що ця весна для нас буде переможною. Тому що, правда, чим швидше переможемо, тим менше в нас будуть втрат.
Весна ступає на поріг, сьогодні Стрітення Господнє, тому і привітання всім даруємо щедро ми сьогодні.
Молодець.
Хмарка дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать, сміючись, веселі діти. Свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зеленгай.
Боже, яка молодець! Дай подарунок.